Почну з того, що це не обов'язково, якщо ми купуємо за власні кошти. Тобто ви йдете купити нерухомість у якогось власника, от ви знайшли об'єкт, який вам подобається, ви йдете на акт купівлі, то ніхто не робить оцінки нерухомості, тому що це не є обов'язкове. Єдине, про що варто пам'ятати, це те, що податкова має 5 років для того, щоб перевірити, чи купівля нерухомості відбувалася за ринковими цінами, чи не було заниження вартості нерухомості, щоб заплатити, наприклад, менший відсоток при купівлі, або що той, хто продавав, не заплатив менший податок за те, що він продав за якусь певну суму грошей. Тому якби при купівлі за власні кошти оцінки немає, але пам'ятаємо про податкову, яка протягом 5 років може перевірити, чи купівля відбувалася за ринковими цінами. Але якщо ви плануєте купувати нерухомість за допомогою іпотечного кредиту, то тут вже оцінка обов'язкова. Банки замовляють і вимагають операт шацунковий, тобто це rzeczoznawca majątkowy, це людина така оцінщик з ліцензією державною, котрий оцінює нерухомість для банку. Банк, скажімо так, має мати певність того, що нерухомість, яку ви купуєте і на яку ви берете від нього гроші, відповідає реальним цінам. Щоб не було, наприклад, ситуації, у вас кредитні можливості на мільйон злотих. Так? Тобто ви можете отримати мільйон від банку. Приходите до нього, говорите, от є класна квартира, я хочу отримати на неї мільйон злотих. Банк вам видає той мільйон злотих, ви починаєте платити трошки іпотеку, потім перестаєте платити. Банк хоче продати ту квартиру, а її ринкова вартість не мільйон, а 500 тисяч. І банк програв 500 тисяч через те, що він все-таки вас забрав ту нерухомість, але не може її продати за ту суму грошей. І потім почне з вами судитися, доводити, що ви йому не виплатили всю суму, нікому це не потрібно. Тому банки вимагають оцінку нерухомості, оплата по вашій стороні. Є банки, котрі вимагають, щоб ви принесли їм зовнішню оцінку від ліцензованого rzeczoznawcy majątkowego. Є банки, котрі надають свою оцінку, тобто вони говорять, ми самі оцінимо цю нерухомість, а ти нам потім заплатиш. Ціна вагається від 400 злотих до 600 злотих за одну оцінку.